На околиці Житомира разом зі своїми собаками вони збираються щотижня. Тут упродовж кількох годин їх домашні тварини працюють з інструктором. Анна Різніченко – власниця собаки породи доберман, яка визнана небезпечною. Тепер, каже Анна, власники собак мають укласти договір обов'язкового страхування за шкоду, яка може бути заподіяна третім особам, робити вигул собаки у наморднику та у спеціально відведеному місці та провести реєстрацію собаки.
Я вважаю, що спочатку потрібно перевіряти власника собаки, надавати йому довідку, що він може справитись з такою породою собак. Тому що собака залежить від господаря. Чи буде купувати страховку? Напевно, ні. В наморднику теж, напевно, ні, тому що вона ходить, якщо ви помітили, в неї є строгий ланцюжок, да, тобто вона не зможе на когось кинутись, навіть якщо її хтось провокує.
У Діани Дідківської собака породи російський чорний тер'єр. Вона не віднесена до небезпечних. Жінка розповіла, що до постанови уряду, на її думку, треба внести більше пунктів щодо захисту власників собак.
Давайте розглянемо корінь тої проблеми, який там ми не захищені, володарі собак, ми не захищені перед законом. То якщо у нас нема захисту перед законом, то який може бути захист той же самої страхової компанії, яка має базуватися на тому же самому законі?
Відповідно до постанови уряду, до переліку небезпечних порід собак віднесена східноєвропейська вівчарка. А от німецька вівчарка, власником якої є Руслан, до цього переліку не потрапила.
Наша собака не потрапила, це німецька овчарка, вона е, рахується одною із м, найкращої, яка піддається дресурі і виконування команд, також і охороні. Тому, можливо, за те, що склад розуму, може, можливо, тому вони не потрапили. Є багато ще собак, наприклад, я передивлявся такі списки в інших країнах, там геть другі собаки.
У постанові йдеться, що пропозиції документу погоджені Всеукраїнською спілкою громадських організацій Асоціація зоозахисних організацій України.
Так, радилися. Цей перелік порід вивішений на сайті Міністерства природи для громадського обговорення. Законопроект вступив в дію восьмого, а список, це як підзаконка до цього закону, він був оновлений вчора.
Нагадаю, що відповідно до постанови уряду, зокрема за вигул собак без намордника, господаря попереджають або штрафують на суму від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Якщо тварина нападає на людину чи псує майно, на хазяїна можуть накласти штраф у сумі від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.